Як я підбираю півників, як ви можете підбирати півників, якщо вам захочеться, ну, так, прислухатися до моїх порад там, чи до мого досвіду, тому що я нікого ні в якому випадку не вчу, а просто е, тримаю господарство і ділюся власним досвідом. Ось, як я підбираю півників. Півник має бути здоровим, обов'язково, не маю на увазі крупним, важким, а іменно по здоров'ю, здоровим. Не самим великим з виводку. От я ніколи не вибираю самого великого, самого крупного півня. Так само, як в індиків, коли в мене були індики. А в мене зараз тільки одна індичка лишилась, так само і в індокачок. Півень має бути середнього розміру, якщо це м'ясо-яєчна порода. Так само, якщо навіть і це м'ясна порода велика, крупна, така як кохінхін, то я так само не лишаю самого великого вайлуватого півня. Тому що, по-перше, це буде травма для курочки, а курочки зазвичай у півтора рази менші, ніж півники. По-друге, опліт у таких півників зазвичай нижчий. Тому краще вибирати півника, щоб він був середнього розміру. Не самий маленький якийсь огризок там і не самий великий. По-друге, у півня має бути, чи там по-третє, правильна постава. У нього мають бути рівні ніжки, у нього мають бути рівні пальчики, у нього мають бути зачатки нормальні е, шпор майбутніх. Бачите? Он. Таких, як, от, наприклад, барвистий. Півник не має бути агресивний. Ну, звичайно, ви не можете приїхати на чуже господарство, коли ви купуєте півника, і зрозуміти, агресивний він чи ні. Ну, людина, хіба що людина вам може сказати. Ось. Це вже більше, напевне, з того, як ви вже будете в себе розводити птицю і дивитися, як він себе поводить. От, наприклад, є у вас двадцять чи десять молодих півнів, і вам треба з них вибрати три на господарство. Вибирайте таких, які саме більше проявляють цікавості не до господаря, не до чого іншого, а тільки до курочок. У півника має бути характер джентльмена. Півник не має ніколи наїстися першим перед курочкою. От, наприклад, якщо ви сипете їсти курочкам, слідкуйте. Якщо то молодий півень, то то ще таке може бути, що він ще росте і він так само швиденько їсть разом із курочками. Але Якщо півень уже підростає, там йому сім-вісім місяців, то він все-таки має спочатку покликати курочку, нагодувати курочку, а потім бути наїжений сам. І ще я ще помітила, у гарних відтворювачів, тобто в півників, які йдуть на плем'я, завжди напівпусте воло. Ніколи у півня нормального, адекватного, який любить займатися своєю прямою справою, тобто покривати курочок, не буде дуже сильно набите воло. Тому що півень має рухатися, півень має постійно охороняти е, курочок. Он, дивіться, ну не видно, що там вола в них якісь дуже сильно набиті. Ось. І він більше зацікавлений не те, щоб собі келево набити, знаєте, а щоб все-таки охороняти курочок, звати їх у гнізда, покривати їх і бути справжнім господарем двору. На мою думку, просто потрібно потратити небагато свого часу, але просто приходити до птиці, спілкуватися з нею і спостерігати. Щоб вибрати півня на плем'я, потрібно просто за ними поспостерігати, ну і плюс знати якусь інформацію, яка буде правильною. Потім ви можете зловити, наприклад, півника, чи коли купуєте, чи коли у вас залишається на плем'я, і обов'язково його прощупати. Прощупати я маю на увазі прощупати кіль. Кіль – це така кістка, яка йде вздовж понизу, горизонтально землі. Ось. Прощупати кіль, він має бути без наростів, він має бути рівненький. Ну, про поставу я сказала, має бути екстер'єрно правильний. Я маю на увазі, що в нього має бути блискуче пір'я, воно має бути гарно складене. Це не тільки е, зараз іде рекомендація по підбору самця, не тільки в курей, а так у всієї абсолютно птиці. Неважлива порода, неважливо, яка саме птиця, який вид птиці, але це відноситься вже не тільки до курей. Ось. Має бути нез'єрошене перо. Він має е, ходити такий, знаєте, вверх піднята голова і правильна постава має бути обов'язково. О, курочка знеслася. Дивіться, я стою, а в мене над головою чую щось ко-ко-ко-ко, щось свистить. А це ця курка наді мною стоїть <laughs> і <laughs> говорить зі мною. На, де там той кролик? Поперевертав уже все тут. На, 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 на. Ну на, ти не бачиш, да? На. На, на, їж. Та ти ж не голодна вже. Бачите, це так само курочка від кохінхіна. Спокійна така.
Ось, що іще важливо? Коли курка несеться, півень має робити отак. Він має заспокоювати курку після того, як вона знеслася. Так само деякі півні, і це, до речі, один із таких так само важливих факторів, лізуть у гнізда до курочок і чекають їх там. Тобто вони кличуть і показують, де вони мають нестися. Півень не має бути агресивний, ну взагалі самці не мають бути агресивні до самок. Ну, взагалі не мають бути. Буває таке, що півень там може виховувати самку, ну, тобто курку, наприклад. От він може відігнати чи там легенько вкуснути, але він не має її бити і вбивати. Ось, буває таке, що буває, от від цього не застрахований ніхто. От півню не сподобалась якась курка, і він її не любить. Він її не покриває, він її відганяє. Ну, це більш, знаєте, воно, як вам пояснити, ну, дуже індивідуально. Так само подивіться, будь ласка, на оцього півня. Ось вам приклад. От стою і зразу приклад. Кури не мають сторонитися півня, вони мають самі до нього підходити. Він має бути для них улюбленим, так сказати, самцем. Хотіла сказати чоловіком, ну він же ж не чоловік. Ось. І півню не потрібно нормальному, гарному відтворювачу, не потрібно сильно довго бігати за куркою, щоб її покрити, спарувати. От якщо півень підібраний правильно, то курочки самі, проходячи повз півня, або коли півень проходить повз курочок, самі присідають і він на них вилазить. От я вже, от я вже помічала по багатьох роках, якщо правильно підбираєш півника, то він може, можна залишати одного півня навіть на п'ятнадцять курок, і він з ними справиться. От в мене було таке якось один рік, що в мене був тільки один півень, але яйця були сто відсотків оплод. Ну, сто я ніколи не кажу, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. Ось, дивіться, поки я розказую, навіяла романтичні відносини селезню. Бачите, вже від, почалося спарювання. Ця качка, до речі, несеться. Ось. Що ще розповісти про півників? Півника мають просто любити курочки. Півник має стояти, а курочки біля нього витися. Якщо ви бачите, що півник, курочки в одному мі-, ну, з одного боку десь ходять, півник окремо, сторониться ходить, і тільки в нього одна думка, аби або з кимось побитися, або набити собі живіт, так сказати, то такого півника можете сміливо рубати, замінювати і вже шукати е, на заміну. Тому що півник має не відходити від курочок. Оно, дивіться, вже сверло, сверло вже там пішло, качку вже спарував. Ось.
Він має постійно тертися біля курочок. Ну, якщо це господар. Дивіться, це дорослий півень, він постійно ходить біля курочок. Курочок ходять біля нього. Так само голошийка. Курочки так само відчувають рейтинг півника. От вони ніколи не будуть ста- е, тусуватися біля півника, який іще надто молодий, наприклад, да, який їм не подобається, який ще тільки-тільки стає на шлях, так сказати, господаря. От у мене, наприклад, зараз є дорослий півень, біля нього постійно труться курочки, вони його люблять. До речі, відповідаю на запитання, навіщо я залишила старого півня. Він не старий, йому тільки два роки. І він з мого господарства, але ж у мене не так, що кури прям всі е, один одному родичі. У мене ж роками вливалися нові крові, і взагалі е, у мене така думка, і вона підтверджена вже моїм досвідом і досвідом деяких заводчиків, з якими я спілкувалася, що має бути своя лінія, наприклад, мішані кури, чи там порода, чи качки, чи що, що, що-небудь інше. Має бути своя е, стабільна е, кров на господарстві. І тільки треба вливати нову кров в господарство раз у три роки. Чому так? Тому що якщо ви будете щороку вливати нову кров, можна перевести свою лінію, яка у вас є, своє господарство. Тому залиша, залишила півня, ось відповідаю вам на запитання, хто цікавився. Ось. І ось третій, де там той голошийка, біля якого так само люблять тусуватися кури. Де вони там? Ось, поки я говорила, знеслася курочка ще одна. А у вас нема там води більше, да? Нема. Де там той? А, ось і голошийка, біля нього тусується. От три лідера, вони всі разом тут, бачите, курочки відчувають, хто лідер, хто нормальний господар. Ті півники поки що деякі стороняться ще. І я помітила, що ті півники, які стороняться, їм курочки рідко даються, щоб вони їх спаровували. Це хіба що якусь дожене, такої е, зробить, так сказати, свою справу. Ось. А ті півники, які вже вибили собі рейтинг, вони самі ходять біля курочок, курочки самі біля, ходять біля півників. Ось тому ось така сьогодні інформація. Надіюся, що була вам цікавою. Інформація із власного досвіду, із досвіду заводчиків, так само, з якими я спілкуюся постійно. Так само ще з мого дитинства, що казали наші бабці, не завжди вони були праві, але в деяких питаннях вони багато чого знали, більше навіть, чим ми. Ось. Бажаю вам кожному, щоб у вас гарно велася птиця, щоб ви мали можливість підібрати таких самців, які вам підходять, які підходять вашим самочкам, ну тобто, якщо це кури, то курочкам, якщо це качки, то качечкам.
Прислухайтеся, тому що все-таки говорю з досвіду, нікого не маю на меті чи образити там, чи якось поумнічати, чи ще щось. Просто е, відповідаю на запитання, тому що частенько питають, як підібрати півника, що ви робите, у мене півні б'ються, у вас не б'ються, у вас оплод, у мене не оплод і тому подібне. Просто відповідаю вам е, з власного досвіду, як воно є, на, ну, як я роблю, і слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, є від того результат. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. До наступних зустрічей!